Добрий день, мої малята!
Добрий день.
По дорозі бігла мишка і несла в торбинці книжку. А у книжці ті казки, ті, що люблять малюки. Одна казка загубилась, до садочка прикотилась. Вранці я її знайшла, вам, малята, принесла. Казки люблять всі на світі, люблять їх дорослі, діти. Казкові двері відчиняються, казка починається. Сьогодні казка у нас рукавичка, хоча вона у нас і невеличка, та все ж героїв тут багато. Жили, ще й собачку завели, коло лісу близько жили, в хаті дровами топили.
Бабуню, кохана моя, ну що це ми все вареники та вареники?
А що не так?
Ну напечи нам калачі.
Калачі.
Так.
Добре, діду, напечу калачів. Ось тісто. Зараз. Ой.
Василька Васильевна звати.
Діду, а ну піди сюди, бросай свої діла. Швидше іди до мене.
Ой, ой, що ста...
Давай, давай, давай.
Що сталося вже? Що, що вже?
Дивись, чого не вистачає.
Калачі вже готові.
Ага, готові. Дрова закінчилися.
Отакої.
Нема чим піч розтопити.
От лихо.
Ой, діду, ой, діду, збирайся до лісу. Збирайся до лісу.
Добре, добре.
Так, рукавички, треба дров назбирати.
Давай я вдягну свої теплі рукавички.
Тоді тобі буде і калачі, і хліб.
Добре, добре.
Давай, діду, давай, давай, іди.
Піду, піду, піду.
Одягнув дід шапку й рукавиці та й подався до лісу. Не дуже дідові хотілося йти з теплої хати у зимовий холодний ліс. Але що робити? Баба наполягала, бо вже дрова закінчувались, а мороз ще добре тиснув. Треба було палити і палити. На душі так сумно було, от він і сказав.
Ох, і морозно ж сьогодні. Холодно, але що робити? Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Ой, ой,
Дід зняв рукавичку і почав шукати дрова. І не замітив, як рукавичка впала.
ой,
Лежить собі рукавичка, сніжком припадає. Аж ось це біжить мишка невеличка, що житло шукає.
ой.
Я мишка скребатушка, у мене сіє вушка. По лісу я гуляю, хатинку шукаю. Ось хатинка невеличка, хутруна це рукавичка.
Мишка в хатці проживає, тихо пісеньки співає та сухарики гризе. Чує, хтось до неї йде. По засніженому лісу жабка стрибає швидко.
Ось тут рукавичка лежить, я зможу в ній жити. Я ближче підійду, подивлюсь, чи живе хтось там. Ну і хатинка, ну і дивинка, відгукнися, хто тут є. Я мишка на...
Чує жабка із хатинки, хтось там голос подає.
Ні, е. Я мишка скребатушка, а ти хто? Я жабка скрикотушка. Будем жити разом.
Зраділа жабка, що так її гостинно мишка зустріла, ще й запросила її в рукавичку. Залізла в рукавичку, вже стало їх двоє. Коли це чують, сніг поскрипує. Ще по засніженому лісу зайченята стрибають.
Ой, а що це таке?
Ну, ну й хатинка. Ну й.
Ну і дивинка, ну і хатинка. Відгукнися, хто тут є?
Чують зайчики з хатинки, хтось там голос подає.
Я миска скребатушка. Я жабка скрикотушка. А ви хто?
А ми, а ми злочики побігочки,
Будем.
пусіть нас пухити, то замерзли лапка вушка носик.
Пустили звірі зайчиків у рукавичку.
Я сюди положу.
Рукавичка цілий дім, добре й весело тут всім. Почалося справжнє весело життя, весело звірятам. Дуже раді, що зустрілись разом. Не нудьгує рукавичка, раптом йде лисичка.
Ой, рукавичка, Ще й жива, отакі у нас в лісі дива. Ну, хатинка, ну дивинка, відгукнися, хто тут є?
Ну, із хатинки, із дивинки хтось голос подає.
Я миска скребатушка. Я жабка скребатушка.
А ми зайчики побігайчики.
А ти хто?
А ти хто?
Я лисичка, я лисичка, сестричка. Я лисичка, сестричка, будем жити, не тужити, ваші рукавиці.
Вже тісненько в ній стає та тепло. Дружно живуть, що мають, те й жують, а по лісу вовк ходить, всі доріжки обходить. Я?
Я побачив рукавичку, не широка, не, не низька.
Низька. Ну.
Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є.
Чує вовчик з хатинки, хтось тут голос подає. Я?
Я миска скребатушка. Я жабка скребатушка.
А ми зайчики побігайчики.
А я лисичка, сестричка. А ти хто?
Ти хто?
Я вовчик, братик, постійте ночувати.
А ти?
І пустили до хатинки, а в ній як у вулику бджілки, і кожен зайнятий своєю роботою. Аж чують, хтось до рукавички добирається. Ось
Ось тобі вагон. Я знайшов серед дороги.
рукавичка.
Рукавичка.
Ну й
Ну й хатинка, ну й дивинка.
відгукні.
Відгукніться, хто тут є.
Чують ведмедики з хатинки, хтось там голос подає.
Я миска скребатушка. Я жабка скребатушка. А ми зайчики побігали. А я, а я вовчик братик.
А лисичка, сестричка.
А ти хто? А ти хто?
А ти хто?
А ви хто? А ви?
Ви, ми,
Ми медведі.
ми вед...
Ми медведі писано пустіться до хати.
пусті. Залізли ведмедики, а рукавичка ось розірветься. Та не дарма в народі кажуть, тісноті та не в обіді.
Вообще-то я это зайчик.
А тут дід по лісу йшов, аж коли на руки глянув, рукавичку не побачив.
О! Ой! Ой, Одарочко, моя кохана, я назбирав хмизу.
Молодець, дідусю, бідненький, молодець.
О! Ой! Ой! Слухай, ну Холодно ж там на дворі.
Куди Діду, де ж твоя рукавичка?
Що? Ой, лихо, лихо.
Загубив. Ой.
А я думаю, що мені так холодно?
Іди, треба знайти рукавичку.
Ой, лихо, лихо.
Давай, давай.
Та де ж я її тепер знайду? Тут же стільки снігу намело. Та де ж вона, та рукавичка? Йой! Ось же вона! Ціла цілісінька. А що це з нею таке? Та хто це там є? Та це ж звірята. Ой, які ж вони молодці! Всі там вмістилися, такі дружні. Що ж мені робити? Напевно, треба залишити їм цю рукавичку. Нехай вони зимують, а я вже якось бабуся мені нову пошиє. А, бабуся пошиє нову. Так. А ну, виходьте всі, герої, покажіться нам.
А в кінці?
А в кінці, як то буває, ми мораль завжди шукаємо. Хто уважно подивився, то таки чомусь навчився.
Якщо жити
Будем дружно, то й не буде нам сутужно.
Стали на
А затанцюємо гопака! Побігли, побігли.
Дівчата в коло, дівчата в коло. Плескаємо. Хлопці в коло.
Хлопці всі до мене.
Плескаємо. Покрутили. Ковилявочка, дівчата.
На носочок. Дякуємо. Будь ласка. Ні-ні. Ой. На лавочку. Хлопці, присядка. Присіли. Присіли, хлопці. Поплескали. І. Молодці.